Із дерев`яних дощечок їм вдалося створити фантастичні сакральні фігури та об'єднати під однією назвою «Райські хатки. Франківськ». Виставку іконописних творів презентував у Краєзнавчому музеї відомий український художник Лев Скоп. Також декілька робіт до експозиції додав своєї покійної дружини Тетяни Думан-Скоп. До створення сакральних творів художники підійшли з особливим авторським почерком.
Я маю дуже велику слабість до дерева. Така, де бачу, де дошечку, реєчку забираю, так на фронт їжджу, там ящики збираю, малюю. Кожен раз у 20-ту знову їдемо, так 10 років. І відповідно, десь теж багато років назад я зайшов в столярний цех, там робили мені підрамники. А коли станки працюють, то там ящик обрізків. Ну, це дрова. Я як побачив на ті форми, такі викручені, ті, кажу, а то можна брати, бери скільки хочеш. Ну, то я величезну ледве заніс раз, ледве заніс два. І тепер от ці всі реєчки ми почали клеїти. І тоді у нас з'явилася та ідея дати туди живопис.
На деякі дерев'яні дошки, які бере за основу митець, закріплює тканину, яку купує на секонд-хендах, та наносить зверху фарбу, вимальовуючи нею біблійні мотиви.
Це от ящики з тих апельсинів, обрізки всі ті столярні. Коли я це зробив, то потім почав собі бавитися, ну, наклеїв білу тканину, таку так трошечки пожмакану, і мені хотілося передати ефект каменю. Що це якби камінний вівтар. Так, я собі там дав такі, щоб це, ну і ангел з ликом Христа. Це така страсна тематика. Ну, часто я її не один раз малював, і мені тут, отут я відчув, що так, ну і всевидяще око.
50 років Лев Скоп створює ікони для церков, та з початком війни він уже 10 років малює обереги для воїнів та передає на фронт. Під час останньої поїздки на передову, каже художник, намалював близько сотні ікон. Скільки загалом творів уже зберігається у захисників, не рахував. Втім, запевняє, кількість уже перевищила 5 тисяч ікон.
Я час від часу малював та й малюю далі для воїнів, їх покровителів. Ну, зазвичай от зараз буду вже вести на фронт такі великі ікони Архангел Михаїл, тут на шевроні, верніше на щиті, шеврон батальйону. Ну, я малюю зазвичай вже в сучасній військовій формі, там бронежилети, шолом, ну і може бути прапор синьо-жовтий, або хтось хоче червоно-чорний, тут же навіть я деколи з хлопцями раджуся, якби їм зручніше, так що тут. А маленькі обереги малюю, так що це поняття святих, ну я ще раз кажу, це стан, коли ви знаєте ту святу чи того святого життя, то вже воно йде з середини.
Доповненням до іконописних творів стала серія фото, на яких митець Ярема Стецик зафіксував сакральні фігури у різних частинах Івано-Франківська. Райські хатки доповнили пейзажі Вовчинецьких гір, річок та центру міста.
Я це попросив його прислати наперед мені частину хаток. І він ці хатки прислав, і я мусив собі придумати, бо тут дуже багато хаток, не знаю.
Вони мають абсолютну архітектуру, і вони ще й мають підставочку, що вони добре стоять в ландшафтах, і вони дуже гарно вписуються. Ця хатка дуже гарно вписалася в вовчинецькі хатки, власне, не в пагорб, бо я думав, що мені потрібні ці роботи для того, щоб між хмарочосами нашими, між десятиповерховими будинками, щоб це було. А воно насправді так і так, і так. Воно хоче бути і так, і так, і це як макети для архітекторів.
Виставка проводиться у межах широкого концепту святкувань 15-річчя проєкту «Врятуємо скарби разом». Він був створений художником-реставратором Валерієм Твердохлібом в Івано-Франківську задля популяризації мистецьких сакральних творів Галичини.
Ці хатки, які творить Лев і творила Тетяна, це такі молитви, це такий своєрідний захист. Надзвичайно дуже важливо було, розумієте, в художника забрати ці твори з майстерні, щоб він міг творити нові якості, нові твори. Знаєте, бо коли робиться виставка, художник відкриває в світ ці енергії, і в нього з'являються нові можливості. І ми дуже вдячні Леву, що він погодився, але попри те ми дали франківцям і гостям нашого міста прекрасну експозицію.
Експозиція сакральних творів зберігатиметься в краєзнавчому музеї до жовтня. Віталія Ковач, Ігор Попик, телеканал 402.